Олександр воював з 2014 року, був поранений на початку 22-го під Ірпенем. Втратив обидві ноги. Поки чекає протезування, вирішив не гаяти час та навчитись керувати вантажівкою.
Сидіти в чотирьох стінах і без роботи – це дуже складно.
Вже опанував теорію.
Паркувальна зона.
Угу.
Напрямки тока в одну сторону рух.
Угу. Як ви це бачите, що тільки односторонній?
Ну, позначення стрілочками.
Так, добре.
І сьогодні в Олександра розпочались уроки практики. Він вперше сів за кермо вантажівки.
На себе тянеш це газ, від себе це тормоз. Даний рычаг – це у нас сцепління. Це вижали сцепління, тобто воно не відкидується автоматично. Ти його береш, само попускаєш, і все, і машина рухається.
Всі навчальні автомобілі облаштовані ручним керуванням, одним з найкращих варіантів. Він дозволяє досить швидко навчитись водінню без педалей.
Человек за полчаса там научился, в принципе, научился водить автомобиль при помощи ручного управления. Хотя у него есть управление на своей машине, но оно не такого, не так сделанное. Вот. Для него это более подходящее, ему больше нравится это управление.
Цю автошколу в Дніпрі відкрили на базі університету внутрішніх справ. Аби вона запрацювала, довелось втілити всі інклюзивні норми. Розрахована і на цивільних, і на військових. Люди з інвалідністю можуть отримати водійські права як на легковик, так і на вантажівку.
Для осіб з інвалідністю, як цивільних, так і військових, навчання в нашій школі абсолютно безкоштовне.
Навчатися на інклюзивних курсах можуть люди з порушенням опорно-рухового апарату, порушенням функції слуху та зору. Поки що МВС тестує запит на цю послугу. Вважають, що відповідне навчання може дати українцям з інвалідністю додаткову можливість працевлаштуватись. Олена Петроченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.